Обговоримо п'ять причин, чому з часом ваш Android смартфон починає працювати повільніше та як з цим боротись. Причина номер один – це накопичення непотрібних файлів чи додатків. З часом на вашому смартфоні збирається багато файлів, відео, документів, якими ви вже не користуєтесь. Це, відповідно, заповнює пам'ять та уповільнює роботу системи. Регулярно переглядайте та видаляйте непотрібне. Використовуйте вбудовані інструменти для очищення пам'яті або спеціальні застосунки. Причина два. Робота застосунків у фоновому режимі. Багато застосунків продовжують працювати в фоновому режимі, споживаючи ресурси процесора чи оперативної пам'яті. І це призводить до зниження швидкості роботи пристрою. Закривайте програми після використання та обмежуйте їхню активність у фоновому режимі через налаштування. Причина три. Переповнений кеш. Кеш – це тимчасові файли, які застосунки зберігають для швидшої роботи. Однак з часом кеш може накопичуватись та займати значний обсяг пам'яті, що впливає на продуктивність. Регулярно очищуйте кеш у налаштуваннях смартфона. Причина чотири. Оновлення системи та програм. Нові версії операційної системи та застосунків часто вимагають більше ресурсів, що може бути проблемою для старіших моделей телефонів. Перед встановленням оновлень переконайтесь, що ваш пристрій підтримує їх без втрати продуктивності. Якщо ні, тоді розгляньте варіант відмовитись від оновлень або розгляньте легші версії застосунків. Причина п'ять. Зношення апаратного забезпечення. З часом апаратні компоненти смартфона, такі як процесор, акумулятор, можуть зношуватись, що призводить до зниження загальної продуктивності. Якщо ваш пристрій старіє і не справляється з звичайними завданнями, то саме час придбати нову модель. Пам'ятайте, що регулярне обслуговування та дбайливе ставлення до вашого смартфона допоможуть подовжити його швидку та ефективну роботу.